Ейфелева вежа – одна з найбільш впізнаваних пам'яток в світі, символ Парижа і всієї Франції. Створювалася як тимчасова конструкція для виставки, але стала окрасою міста на довгі роки. Її висота разом з антеною становить 324 метри. Маса металевої конструкції 7300 тонн. Повна маса 10 100 тонн. Вежа складається з 18 038 металевих деталей, скріплених 2 мільйонами 500 тисяч заклепок. Фундамент, на якому вона стоїть, зведений з чотирьох бетонних масивів, які мають квадратну форму. Скориставшись даними, які приведені на малюнку, знайдіть тиск, який створює металева конструкція вежі на землю.